Отак і по життю. Він вперед, вона за ним. Ранок у нашій Петрук агенції починається однаково. Олік шкромбає перший, а Альона <laughs> шкромбає за ним. Ми вже йдемо на роботу, бо коли я казала, що я хочу багато зелені, <laughs> то не це я мала на увазі. Це мускат італійський, але щось він мені на мускат італійський не дуже схожий. Не знаю я. Не цю зелень я мала на увазі у вигляді винограду та квітів, а я мала на увазі зовсім інше. Це гроші, які ми маємо заробляти, щоб оплачувати навчання нашої Ясі. Бо десь приблизно сто тисяч в рік получається тільки офіційні виплати. Привіт-привіт! Петрук агенція в ефірі. Сьогодні колір настрою рожевий. Рожева троянда, рожева монарда, рожева петунія, ну і далеко не рожева наша Міюша. Отже, друзі, у нас розпочався високий сезон. Що це означає? Що саме оцих дві наступних неділі, які ми працюємо за контрактом на харчування працівників інвестиційної компанії, які орендують землі у нашому селі, цей період дає нам можливість жити, існувати в далекому, забитому Богом селі, людьми <laughs> і всім іншим, і владою, і так далі. Тому ці дні ми дуже активно працюємо, ми рано встаємо, пізно лягаємо, багато чого робимо руками. Зазвичай, коли працівники кухні мають доступ до їжі, вони поправляються, а я за такий період жнив зазвичай втрачаю десь три-чотири кілограми, тому що відповідальність шалена, нагрузка шалена, ритм шалений і так далі. Але я не жаліюся, ми не жаліємося, тому що це дає нам можливість оплачувати навчання нашій дитині. Все інше вже тоді там квартири, роз'їзди, переїзди, одяг, косметика і так далі. То вже інші статті. А саме ось навчання – це Період жнив у, у нас в селі. Як бачите, поки я говорю, ви десь там, мабуть, злегка собі поглядаєте, що це тут за шатро у нас образувалося на, на нашій, на нашому цьому козиркові. Тут Олег собі зробив мити посуд. Я його, скажу чесно, з середини вигнала, щоб він мені там під ногами не крутився, не займав мені мойку, бо приміщення і кухні, і мойки у нас одне. Тому ми там дуже часто здибаємося <laughs> і плечима, і ліктями. А в цьому році ми вирішили на оцих дві неділі натягнути тут такі занавіски, щоб менше світило сонце та летіли мухи. Він собі поставив там пару столів і таким чином миє собі там посуд. Отакі справи. Іду пити каву. Найбільш фривольно себе почувають це Олег Олексійович
І рибки, чипки.
і наші рибки. Покажу вам сьогодні таке ранкове, релаксне відео. От їм тут чудово. Зимою, літом їм немає кращого життя, чим у них.
Да, їсти дають.
Смачно годують, водичку міняють, фільтр працює, тепленько. То чого, чого б ні? Мені б їхні проблеми. Ну що, Олексійович, як настрій? Розказуй.
Бойовий.
Бойовий. Ну, тижня два, да. Треба,
Да, провоював.
треба трошки повоювати. У нас свій фронт, скажу, наголошу. Ну, ви ж розумієте, для чого я знімаю це відео. Тому що багато людей підписалося на канал, і вони, ну, не знаю, може не знають, може не уявляють, може... Та не може, а точно не дивилися наші минулорічні відео, де я розказувала, що крім наших хобі, бо все, все інше кролі, городи, свині, це, це наше хобі. А саме фінансове забезпечення, яке ми маємо в селі, це ось цей контракт на харчування працівників. Ми оформлені офіційно, ми сплачуємо всі, які лише тільки може держава з нас здерти, податки.
Податки.
Іде стаж, податки сплачуються, військовий збір сплачується і так далі. Тому все, все, скажімо так, все офіційно, все, все законно. Ну, компанія солідна, тому вони, вони не працюють в конвертах, скажімо так.
Все прозоро.
Ось так. Ну, що ще розказувати? Ні, а нічого вже розказувати не буду. Хочу просто подякувати, що ви підписуєтеся. Хочу подякувати, що залишаєтеся, ті, хто підписалися. Е, Хочу ще е, всім побажати вам міцного здоров'я, бо це дуже важливо, і, власне, такого психологічного здоров'я, бо ж розумієте, всі хвороби від стресів. Будьте як рибки, можете загадати сьогодні бажання, вони золоті. Всіх нас воно одне, ось бачите, на фоні. Для того, щоб нажати на той Q R-код, то треба щось на ту картку, щоб <laughs> дзинькнуло. Тому сили в руках, терпіння, здоров'я міцного, всього вам найкращого. Підписуйтеся на канал Петрук Агенція. По можливості продовжуємо знімати, а вам дякуємо за перегляди. Всім па-па!